З приходом весни до контакт-центру усе більше надходить скарг на водостічні труби. Танення льоду та снігу на дахах призвело до того, що зливоприймачі не витримують навантаження і тріскають. У результаті мокра не лише фасадна стіна будинку, сирість пробирається у квартири.
Водостічна труба будинку десять дріб вісімнадцять на вулиці Білоруська лопнула на початку лютого. Саме тоді пішли перші цьогорічні дощі. Волога швидко просочилася через товсту стіну цегляного будинку, і у квартирах уже починає з'являтися грибок.
К сожалению, мы сделали до этого ремонт, но теперь уже этого не видно, что там был ремонт, потому что стенка затекла водой и не имеет прежнего вида.
Про проблему добре знають як у місцевому ЖЕКу, куди не раз зверталася пані Наталя, так і в керуючій дирекції Шевченківського району, що розташувалася якраз навпроти будинку. Та вже півтора місяця трубу ніхто не ремонтує. Ще довше стоять без ремонту зливовідводи шістнадцятого будинку на вулиці Шолуденка. Від постійної вологи навіть цегла починає відколюватися від фасаду.
Вода, которая течет с крыши, она попадает на стены. Стены гниют, образовывается грибок, жильцы болеют, жалуются, но результата абсолютно нет никакого. Мастерица мне ответила так: я же не решаю эти вопросы. Э, вот. У нас нет на это денег.
А ось водостічна труба першого будинку на вулиці Кирила Стеценка взагалі розкололася навпіл. Уламки так і лежать під будинком, хоча неприємність сталася ще на початку зими. Всі переваги такого зливовідводу місцеві відчули з приходом тепла.
Сейчас началась оттепель, вся вода падает в квартиру, это какой-то ужас, стена вся в грибке. Это невозможно выдержать. Мы недавно сделали ремонт. Мы звонили и в ЖЭК жаловались, и в пятнадцать пятьдесят один на горячую линию.
У ЖЕКу мешканцям відповідають, що трубу не ремонтують через її важкодоступність, адже позаду дому ростуть дерева. Люди сподіваються, що цю проблему комунальники все ж таки зможуть вирішити, інакше весняну відлигу і дощі їх стіни просто не витримають. Наталія Білогурова, Костянтин Саренок, телеканал «Київ».